Стандартне приєднання стало дорожче і довше. Я приймав активну участь у обговореннях змін до законодавства на стороні власників. Тому хочу розповісти вам, що змінилося, та дати декілька порад. Отже, 29 липня 2025 року прийнято чергові значні зміни у законодавство. Якщо ви хочете підвищувати, ну або з нуля підводити потужність, у вас можуть виникнути проблеми. Значні зміни законодавства почнуть діяти з 1 січня 2026 року. І якщо ви хочете підняти потужність за старими правилами, то поспішіть. Ну а якщо не встигаєте, додайте одразу відео у обране на майбутнє, щоб не загубити. Значну частину часу та і нервів під час будівництва сонячної електростанції та й взагалі будинку чи то бізнесу займає саме отримання заповітних кіловатів. Гадаю, всі ще добре пам'ятають історію із виробником байрактарів. Тому розберемо, на що саме потрібно звернути увагу, щоб ви не втрачали зайвий час та гроші. Зараз НКРЕКП робить чергову спробу навести лад із приєднанням і для цього проводить кардинальну реформу всієї процедури підняття потужності. Головне, зі сторони регулятора формуються реєстри із моніторингу приєднань, які одразу будуть доступні НКРЕКП. Що зміниться для пересічного споживача? Вводяться єдині стандарти на підведену потужність, які відповідають номіналам автоматичних вимикачів. Ви вже не будете мати можливість замовити 16 чи, наприклад, 33 кВт підведеної потужності. Точніше, замовити ви можете, але вам дадуть 20 та 40 кВт відповідно. Розроблена ось така табличка, згідно якої стандартизуються всі потужності, як для одного, так і для трифазного приєднання. І всі замовлені значення будуть приведені до найближчого більшого числа. Тому звертаємо в першу чергу увагу на ці градації при плануванні. Також потрібно звернути особливу увагу на ступінь. Їх з'явилось 4. Чому на них потрібно звертати особливу увагу? Вони впливають як на термін виконання підняття потужності, так і на вартість. І як ви можете вже здогадатися, не в кращу сторону. Чим більшу потужність ви замовляєте, тим більше часу і грошей отримує оср на виконання робіт. Під час відкритого обговорень законодавства оср дає ті терміни, які вони просили. І ці терміни чітко структуровані. Є різні степені потужності, є певний термін. В процесі підняття потужності є нове будівництво, додали ще 60 днів. Є відведення землі, оср мають надати підтвердження цього процесу і додати не більше, ніж 240 днів. Пояснюю на прикладі.
Підняття потужності для типової тридцятки, якщо навіть вам просто роблять спуск від існуючої лінії, буде тривати вже 90 календарних днів. А якщо потрібно в процесі додати опору, то оср дадуть ще 60 днів на проведення геодезичних робіт. Без цих робіт під час встановлення опори в мене сусідський телефонний кабель був успішно намотаний на бур. Добре, що стаціонарним телефоном вже майже ніхто не користується і був намотаний лише телефонний кабель. Таким чином отримаємо вже 150 днів, тобто майже півроку на 30 кВт. Вам здається, що це довго? Якщо буде потрібно землевідведення, то потрібно додати ще 240 днів. І заповітні кіловати ви побачите лише за 330 днів. Тобто, якщо ви у січні 26 року надумаєте підняти потужність і побудувати сонячну електростанцію на 30 кВт, то до кінця року може якраз встигнете. Ну а що із вартістю? По-перше, вводиться обов'язок споживача, тобто вас, оплатити видані технічні умови протягом 20 робочих днів. Якщо ви їх не оплатите, ТУ згорають і все спочатку. Сама формула розрахунку вартості також змінюється, і вона починає враховувати той самий ступінь, про який я казав на початку. І відповідно четвертий ступінь, а це від 30 до 50 кВт, будуть коштувати в півтора рази дорожче в порівнянні із сьогоднішньою вартістю. А на 5 кВт вам буде знижка аж у 20%. Чи є щось добре? Як казав, всі стандартні приєднання беруться під контроль з боку НКРЕКП. Формується єдиний реєстр приєднань, і якщо ви подасте документи через електронний кабінет, то протягом години має сформуватися номер вашого приєднання і починається відлік часу. І власне НКРЕКП вже одразу почне бачити стан вашого замовлення, а не через рік чи ще більше під час чергової перевірки оср. І є певні надії, що НКРЕКП буде не лише дивитися, але і якось оперативно реагувати на це. Раніше оср всіма правдами і неправдами затримували цей та й не тільки цей відлік. Губили документи, знаходили неточності і тому подібне. Зараз такої можливості в них не мало б бути. Також, гадаю, всім відома практика додаткових угод, де люди під примусом або через незнання продовжували собі самостійно терміни стандартного приєднання іноді на роки. Завдяки чітко прописаним правилам і новим термінам ви вже не маєте підписувати додаткову угоду в жодному випадку. Ішли палкі дебати з цього приводу, і оср вибили таку можливість підписувати додаткову угоду за бажанням власника в дуже критичних для споживача і лише за його бажанням, повторююсь, лише за бажанням споживача випадках. Наголошую ще раз, що всі інші випадки вже чітко прописані в законодавстві. Всі необхідні терміни оср надані. І що би вам там не розповідав оср, додаткова угода вже поза законом. І вимоги оср її підписати ви маєте повністю ігнорувати. І зрозумійте, поки ви мовчите, що вас змушують підписати додаткову угоду або ще якось порушують ваші права, а не скаржитесь в НКРЕКП, ви так і будете тим, кого будуть гнобити та принижувати. Підсумуємо поради при піднятті потужності. Вони вам знадобляться.
Ви маєте подати документи на підняття потужності бажано в електронній формі. В незалежності від форми подачі обов'язково проконтролюйте реєстрацію вашої заяви та отримання реєстраційного номера. Це дуже важливо, наголошую ще раз. Уважно підходьте до вибору потужності, яка вам необхідна. Уважно вивчайте цю таблицю. Можливо, вам буде достатньо і 25 кВт замість 30. Це буде і дешевше, і швидше. За умови вартості 1 кВт 2,5 тисячі гривень, нагадаю, всі вартості без ПДВ, 25 кВт будуть коштувати вам приблизно 90 тисяч гривень, а 30 – 135. Тобто за 5 кВт ви переплатите більше, ніж 1000 доларів. А чи так були вони вам потрібні? В жодному разі не ведіться на провокації із підписуванням додаткових угод, які б кари небесні вам не обіцяв оср. Механізм штрафних санкцій працює, і вони все одно будуть змушені виконати установлені законодавством терміни. Не забуваємо, що ви маєте лише 20 робочих днів на оплату технічних умов, інакше все спочатку. Якщо оср розповідає про продовження термінів підняття потужності на 60 або 240 днів, вимагайте або підтвердження нового будівництва, або документи щодо початку процедури землевідведення відповідно. І нарешті сама сумна, але не менш важлива частина історії. Ось ви заплатили 135 тисяч гривень за 30 кВт, зачекали тих 90 чи 330 в залежності від везіння днів і отримали всю інфраструктуру, тобто кабелі і тому подібне, увага, на 18 кВт. Так, вам не почулося. Замість розрахунку і виконання на 30 кВт, за які ви платили гроші, вам все зробили із коефіцієнтом 0,6, тобто 18 кВт. Це зроблено чітко згідно стандарту ДБН від 2010 року, де вказано саме такий коефіцієнт для домогосподарств. Безперечно, якщо є вулиця з споживачами, то такий коефіцієнт, скоріш за все, має право на життя. Але якщо на одній лінії встановлено дві сонячні станції по 30 кВт, і лінія замість 60 кВт розрахована і саме сумне виконана на 36 кВт, то вона просто не в стані передати таку потужність. І відбуваються як зайві втрати, так і підняття напруги вище дозволених меж. Аналогічні процеси, тільки вже із падінням напруги відбуваються там, де використовують електричне опалення і інших потужних електричних споживачів. Ніхто не очікує, що ви увімкнете споживання на повну дозволену потужність, тим більше одночасно із сусідами. Що і викликає в свою чергу скарги і не тільки з боку сусідів. Та й самим власникам не краще.
І це все триває, як ви вірно зрозуміли, ще із 2010 року, а може ще раніше не заглиблювався. Вихід з цієї ситуації, окрім мрій про зміну ДБН, це пряма лінія до підстанції, замовляти більшу підведену потужність, ну або впливати на проєктний відділ. Ну що ж, ось такі зміни були прийняті під час відкритих обговорень НКРЕКП. Дуже шкода, що навіть після мого заклику долучитися до цього процесу обговорень на стороні споживачів була присутня лише Асоціація сонячної енергетики України, тобто ми і більше нікого. Багато людей декларують, як вони захищають права споживачів і розповідають, як їх порушують, в тому числі оср. Але дуже шкода, що прийти на засідання і сказати те саме тим, хто може щось змінити, в них не знайшлось ні часу, ні бажання. Чи повністю закрили всі шпарини для зловживань із боку оср? Найбільше шпарини регулятор каже, що так. Якщо бажаєте, можете розповісти власну історію підняття потужності у коментарях до відео. Але це був лише черговий раунд і далеко не кінець. Також прийняті зміни до Кодексу систем розподілу містили ще низку інших важливих норм вже для власників домашніх сонячних електростанцій, і власне тому я і юрист Асоціації сонячної енергетики України були там присутні. Але про то іншим разом. Зміни законодавства по мірі інтеграції України з Європою будуть лише збільшуватися. Тому не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Це допоможе YouTube підняти відео вище і його побачить більше людей. І, безперечно, поділіться цим відео з тими, хто планує піднімати потужність. Також нагадаю про групу в Telegram, де набагато більше інформації. На жаль, законотворча робота потребує багато часу. У мене зібралось багато матеріалів щодо різних відео на різних стадіях готовності. Маю надію, випущу вже незабаром. Не пропустіть. На цьому на сьогодні у мене все. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.